Так, мої рідненькі, отакий у нас ранок, мінус одинадцять. Боже, боже. Ну, холодненько, слава Богу, що немає вітру. Я вам тільки включила машину. Все заморожено. Девочки, мальчики мої, мінус одинадцять. Це прекрасно, все замерзше. Стекла замерзші. Зараз будемо розморажувати. Зараз повключала все, що тут можна. Дивіться, все заморожено. Ой. Добрий холодний ранок, шість п'ятдесят п'ять, а мінус одинадцять тако, знаєте, дає жарі. Боже, хорошо, що нема вітру, було б, мабуть, мінус сорок, я вам говорю. Але, слава Богу, тако мінус одинадцять, ну хорошо чувствується. Ви що? Прямо вийшла, утром наливаю собачкам воду, а вона на ходу примерзає. Я опять наливаю, а потім пішла, наляла кипяточка, наляла, пальчиком потрогала, вона остила. Кажу, так, попили, бо п'ять минут, п'ять-сім минут, ви що? Так що, мої ріднесенькі, одіваємося тепленько, ну немає вітру, хорошо, що немає вітру. Це, знаєте, сухий-сухий такий мороз. Пар з рота йде, помада на губах скотилася, головне, що очки не запотіли, що я вас бачу, а ви мене. Так що, мої ріднулечки, виходимо з дому з правої ножки, це одне, з хорошими мислями це друге, а ще якусь тюбітеєчку одіваємо, тому що примерзнемо, я вам говорю. Воно держу телефон, а телефончик такого вже до ручки примерзає. Але я з вами должна говорити, хай примерзне, а добрий ранок треба сказати. Хорошого дня побажати, ви знаєте. День прекрасний, день чудовий, настрій. Рідненькі, Світулечки, такий сьогодні лук. Добре утро. Добре утро. Е, костюмчик, значить, ви мене спитаєте, це подарила мені Ірина Михайловна, жилеточку тетя Валя. Ну і ви знаєте, баранчик Шон, фірма Violeta, дівулечки. Я їх обожнюю. Ви думали, що в мене їх нема, то вони в мене є. Я їх вообще, особливо коли похолодно на дворі, дівчатки, тут велика підошва, і внутрі цей баранчик, ну просто обалденно класно. Так що такий сьогодні у Світулечки красивий лук на дворі, дівчатки, мої мальчики, мінус одинадцять. Ворони, я сьогодні теж вийшла, собачок покормила. Ну і у мене коли хлібчик є, я таку кришу їм, у мене там є столик, і вони приходять і їдять. Але сьогодні було тільки три, обично їх там за п'ятнадцять, сьогодні тільки три. Позамерзали, напевно. Але прийдуть ще, вони ж куди куди не дінуться. Так що, мої любі, мінус одинадцять, холодно, зябко, в руки замерзла, ну в руки тако гріємо або тако, або тако, або тако. Все, Світулечка ваша вилітає на роботу, бо дійсно сьогодні руки, дивіться, скрутилися тако дульками, дульками. Вам хорошого дня, прекрасного настрою. Так що, дівчатки, баранчик Шон творить чудеса. Так, мої хорошенькі, трошки бачу, стекла приходять до чувства. Ху, пар з рота йде, але хорошо, все одно так, знаєте, мороз теж, з одної сторони хорошо, з другої ні. Щоб оце, знаєте, зараз ця болячки всякі всякі ходять, ці віруси, мороз теж хорошо, хай перемерзне, да, оці всі вони. З одної сторони хорошо, з другої ні. Але все буде добре, все буде завжди добре. Саме головне, виходьте з дому з правої ножки, з хорошим настроєм. Якщо ви утром встали, у вас такий трошки дискомфорт, я вам розказую, умивайтесь холодною водичкою, да, це обов'язково. Потім присіли, встали, праву ножку опустили і пішли. Ви знаєте, по собі знаю, якщо нема настроєння, пиши пропало. На роботу можеш не йти, бо це такий день тільки тобі засчитається. А саме головне, виходимо з хорошим настроєм, з улибкою, тому що життя прекрасне, дівчатки, мальчики, це завжди буду говорити. Ми відкрили глазки, ми йдемо на роботу, ми з вами поговорили.
Все добре, все хорошо. Гріх жалуватися. Так що я вас обіймаю, цілюваю, сідаю в машину, бо рученьки терпнуть, злипаються, віченьки, ще ще губи примерзнуть, це буде хуже. Дівчатка, вчора хотіла помити машину, але дивіться, на машинці у мене тако трошки є три п'ятнишка. Три п'ятнишка, ви знаєте, це кажуть до грошей, не хочу її мити. Дивіться, як воно так смотриться гарненько, три п'ятнишка. Так, що там машиночка, ти прогріваєшся трошки? Да, слава Богу. Слава Богу, трошки вона вже прогрівається, тому що, пожалуйста, девочки, да, погодка, все в інію. Я так люблю писати на стеклах, але ж нельзя. Так написати хочу. Света, Света, хорошого дня, прекрасного всім настрою, з настроєнням на роботу, девочки, да? Це к деньгам, правильно кажуть, не буду мити. <laughs> Хоча не мішало б її вже в салоні помити. Кажуть, три п'ятничка, ще й три. Раз, два, три. Це на удачу. Слухайте, хотіла сьогодні вам сон розказати і не пам'ятаю, що мені снилося. Так думала не забути, ну я спомню, вам розкажу. Так що, красунечки мої, зараз я теж стану сосулечка. Головне, щоб губки не примерзли, бо морозець такий хороший. А я йшла, підемо погріємося. Може, нам тут цілий день сидіти?
Може.
Ось оце. Добрий ранок, наші любі Манюня. Ма, красотулечка.
Добрий ранок, Світлана.
Сереженька, добрий день.
Добрий.
Оба, а ви, ж- а ви розширяєтесь, да?
Да.
А ви все розширяєтесь. Такі во у мене, да? Такі ж у мене, да, є?
Да.
Дівочки, закривай двері, ми прийшли. Включай каміна якось.
Він включений.
А що, чи це так холодно? Так, дівчатки, я вчора просто бачила, як ви тако всі робили. Отако всі робили, знаєш? Я теж хочу так робити. У мене ж такі самі, да, я брала, оранжеві.
Да, да.
У мене ж, диві- дівчатки, вони появилися, вони, звісно, безподобні. А, та тут подожди, безподобного дуже багато.
Конечно.
Це що, сіточка вже йде, чи що, Сережка?
Да. С сеточкой идут.
Сіточка. сімсот вісімдесят гривень?
Да. Сейчас акция на них.
Дівчатка, сімсот вісімдесят. Акція?
Да.
Це дитячі.
Дівчатка, сімсот. А?
Дитячі, да?
Не, с тридцать шестого по сорок первый э, розмір э, полномерный.
Який розмір? Давай, дев'ят. Девочки, сімсот вісімдесят гривень. Лесь, не дитячі, дорослячі. Дівчатка, ну, ви ж розумієте, прийти і не поміряти, це то саме, що не прийти у Violeta. Дівчатки, сімсот вісімдесят гривень, ось у мене на ножки творять чудеса. Дивіться, сіточка, упруга підошва. Дивіться, як вони круті на ножки. сімсот вісімдесят гривень, дівулечки, я вам говорю. По-перше, їх є вісім цвітів, да, Сережка? вісім цвітів, дивіться.
Да, восемь цветов.
Раз, сірий, чорний, бежевий, розовий, голубий. Подивіться, жовтий, які хочете. Дівчатки, сімсот вісімдесят гривень творять чудеса. Подивіться, як вони круто на ножки. Е, ви розумієте, що зараз, що ти кажеш, Сережка, зробили, що розпродажу на них чи що?
Да, акция.
Так вони ж тільки прийшли. Вони ж тільки прийшли. Дівчатки, дивіться, прийшла нова моделька.
І зробили її з акції сімсот вісімдесят гривень. Ну це недовго так буде. Правда, дивіться, от вони на ножки, от я вам оцю, не то, що ви дивитесь них. По-перше, на мені, у мене тридцять дев'ятий розмір, високий підйом, широка ножка. Подивіться, як вони круто на ножки смотряться, дівулечки. сімсот вісімдесят гривень, дівчатки. Це, знаєте, взула і забула. І ви не думайте, що якщо вони сімсот вісімдесят гривень, то ви їх поносили неділю і вони розкрились. Дівчатки, ви їх поносите дуже-дуже довго. Це я вам гарантію даю, тому що, ну, якщо б вони були плохі, я б ніколи в житті вам не показала. А знаєте що? Тому що ви напишете в коментарі: "Світуль, ти робиш рекламу, а воно не кудишнє". Так щоб Світулі не було стидно, тому я вам показую. сімсот вісімдесят гривень творять чудеса. Пожалуйста, каву дали, капці дали, манюня, <laughs> все дали. Так, дівчатка, е, значить, дивіться. Е, от обично говорять, що ой, кроссовки дешеві, це не кроссовки. А це не так. Це ви не думаєте, що якщо вони стоять шість тисяч, то вони безподобні, ви будете їх носити десять років. Ні, дівчатки. От на ножки у мене кеди, кроссовочки, я них буду говорити, дивіться, два обалденно класних весенних цвета. Ціна їхня тисяча гривень. От я буду казати на них кеди, кроссовки. На мені тридцять дев'ятий розмір. Дівчатки, якщо вони стоять тисячу гривень, це не значить, що це кроссовки одноразові. Це не є правда, щоб ви знали. У мене були кроссовки і за п'ять тисяч, і за шість тисяч. І слава Богу, ви знаєте, ось о, я прийшла, баранчик, що скільки вони стоять, Сережка?
тисяча сто.
тисяча сто, я їх не снимаю. Ну, не всегда надо рівнятися на ціну. Чесно, девочки. Просто, ви знаєте, об'єм, завоз, качество, це теж є дві великі різниці. От подивіться, на мені кроссовочки кеди. Тисячу гривень, девочки, подивіться, це Violeta Вонекс. Упруга підошва, я ж плотненька, да? І я обично, коли взуваю обувь, ножка у мене присідає. Девочки, тисячу гривень творять чудеса. Подивіться, які вони красиві на ножки. По-перше, вони повномірні. По-друге, вони на широку ножку, на високий підйом. Ну, шнурочком ви вже собі регулюєте, що вам озути. Дівчатка, в цих кедах я наче боса. Ціна їхня, говорю сразу, тисяча гривень. На мені тридцять дев'ятий розмір. Дівчатки, в нас іде впереді весна, і що на ножку треба? Хороший спортивний костюмчик, брючки, юбочка і ось кеди. Вони будуть і під юбочку, і під брючки, під все хоч. Ціна їхня тисяча гривень. Я вам ще раз, дівулі мої, говорю, не то, що ви думаєте, що вони тисячу гривень, вони розклеються. Я е, Violeta ношу вже, ви знаєте, декілька років. І ви утром я вам показую, я в них весь день ходжу, це для мене теж немаловажно. Я ще раз вам кажу, реклама рекламою, но якщо б було б, е, допустим, качество оцих кроссовок друге, я б їх вам не показала. Тому що в першу чергу ви напишете мені, що ти показуєш. А я, дівчатки, вам показую, що хороша ціна, доступна ціна, плюс хороше качество. А ще мені подобається, що в мене не мокріє, не потіє в них нога. Девочки, всегда даю вам на це говорю. Тисяча гривень, високий підйом, широка ножка. Подивіться, які вони акуратненькі на ножки. Девочки, це теж дуже багато гоцев. Так що, мої красунечки, фірма Violeta, вона ставить такі ціни, щоб було вам удобно, комфортно і надіжно. Ви пам'ятаєте? І саме головне по ціні. Девочки, ви не думайте, що якщо вони тисяча гривень, то це одноразові. Ні, девочки, їх можна носити, повірте, дуже довго. Дівчатка, а зараз я взула кроссовки для зала. Ціна їхня дві тисячі вісімсот, вони взагалі безподобні. Я в них от стою боса. Практично думайте, що я стою боса. По-перше, красива, ярка розцвітка.
І дивіться, підошва. І я тако стою тут, а сюди воно мені вже йде по-другому якось, да? Якось тут менше, як- ну як це, як це, я не знаю, як це об'яснити. Ну, значить, стою я упруго, а коли роблю отако, воно прям, ну, для зала. Дівулі, я для них говорю, кросовки для зала. Ціна їхня дві тисячі вісімсот, ну вони дуже удобні, вони дуже-дуже, вони м'ягенькі, вони такі м'які, от я в них просто боса. Їхня ціна дві тисячі вісімсот. Подивіться, як вони круто на ножки. По-перше, вони легкі, вони йдуть з сіточкою, вони легкі, вони воздушні. От я вам говорю, що вони просто воздушні. Ціна їхня дві тисячі вісімсот гривень. Добрий ранок. Боже, яка... Нічого себе, тебе не узнати.
Привет.
Світулька, ну, Світуля, я не поняла, що ти така красива сьогодні.
А у мого шефа сегодня день рождения.
Та ми це знаємо. <laughs>
Да.
Ну, красунечка. Так що, девочки, дві тисячі вісімсот творять чудеса. Подивіться, от вони на ножки, вони легенькі, вони є в двох цвітах. Є сірі з оранжевим і є сині з жовтим. Подивіться, як вони круто на ножки. дві тисячі вісімсот. Так, дівчатка, на мені два обалденних цвета, такі яркі. Знаєте, ну весна йде, красу несе. Ціна їхня дві тисячі вісімсот гривень, вони дуже удобні, вони йдуть легкі. Легкі, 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 от вони воздушні. Дивіться, на мені тридцять дев'ятий розмір і вони свободні, дівчатки. Це теж немаловажно. На ножки вони взагалі свободні. Подивіться, як вони круто смотряться на ножки. Дівчатки, ціна їхня дві тисячі вісімсот гривень. Замовлення ви робіть дівчаткам на Viber. Е, Я думаю, що це взагалі просто безподобні. Вони легкі, от вони просто в самому смислі слова легкі. Так що, мої красуні, фірма Violeta, вона заботиться про те, щоб вашої ножки було комфортно. Це саме головне. Комфортно. По-друге, подивіться, які вони круті на ножки. Вони йдуть джинсові. Так, там сіточки нема, але це джинс. Ну вони дуже, подивіться, дві розцвіточки, і одна, і друга, вони просто круті. Так що, красуні мої, робимо замовлення, получаємо обалденну класну обувь і просто порхаємо. Дівчатка, ну скажіть мені, я от хочу взяти або голубі, або розові. Я, звісно, б'ю більше на голубі, а ну напишіть мені коментарі, які мені взяти. Ну я все-таки їх візьму, я в них просто боса. Плюс, девочки, дивіться, по сімсот вісімдесят гривень є різні расцветочки, вот я їм показую. Потом, вот эти вот фиолетовые, вони, девочки, у мене є вони оранжеві, вони неизносимі. Э, потом, девочки, вот, вот эти вот спортзал, тоже вони класні. Вони теж, вони йдуть, ціна їхня дві тисячі вісімсот. Разні цвета. Потом, дивіться, цвета йдуть різні, девочки. А, тут ще є такий, бі- такий цвет. Ага. Дівулі, дивіться, ну я хочу або синій, або розовий. Напишіть коментарі, які мені взяти. Ціна таких обалденних кросовочок дві тисячі вісімсот. От я вам їх показую поближче. Вони, по-перше, вони удобні, вони воздушні. Ці взагалі на ножки я не чувствую, ціна їхня дві тисячі вісімсот теж. Отакі кросовочки, девочки, тисяча п'ятсот, вони теж обалденно класні, вони легкі, вони з сіточкою. Ну і по сімсот вісімдесят гривень фірма Violeta зробила акцію, девочки, тому що вони дуже обалденно класні. І ви не думайте, що якщо вони сімсот вісімдесят гривень, то вони не хороші. Красуні, напишіть мені коментарі, які мені взяти, голубі або розові. Я їх брати сьогодні не буду, жду до завтра.